Саша, давай проговоримо ще раз твій алгоритм посадки колись е, пізніше.
Давай вже ми продовжимо потім. Ти, я, це було...
Знав.
Послухай, ти ж домашнє завдання було, у тебе слова були написані, ти попередній раз цього не знала. Треба було вдома розібратися. Проговоримо.
Я не приділила цьому належну увагу, я це признаю. Все. Правду іноді знать больно і неприятно. Це факт.
Це помилка.
А, а я, я должна була зупинитися.
Ти не склала, ти не склала іспит. А знаєш, чого ти не склала іспит? Тому що ми тут уже проїжджали. І на, на схожих перехрестях проїжджали. Перед будь-яким закритим перехрестям ти сповільнюєшся, щоб встигнути зупинитися.
Хорошо.
Зараз ти просто не встигла зупинитися. Перша передача. І ось на такій е, маленькій помилці може...
Можу пролетіти. Так.
І так, ти сконцентрована на тому, що ти робиш. Я тобі просто кажу напрямки, на якому перехресті де куди рухатись.
Да, Саш. Угу.
І якщо ти будеш робити помилки, я буду казати два види помилок. Перша помилка для іспиту, перша, е, ну, да, для мене або для життя.
Для тебе лично.
Тобто на іспиті на це можуть не звернути увагу. І так, розпочинай рух.
Вона ж каже, так, я зрозуміла, робить не так. І це, звичайно, дратує. Якби це було відверто, я не зрозуміла, поясни, поясни мільйон раз, поясни по-іншому. Це так само, як, не знаю, на будь-якому уроці в школі. Ми же приходимо, щоб нас навчили, і маємо право просити про те, щоб нам пояснили декілька разів.
Отут в чому проблема лично для мене, типу, що поки я стартую під горку, хтось може там намалюватися. І виходить, що я стартую під горку, то тут уже зупиняюся, і потім ще раз приходиться стартувати під горку. Тобто, отакі от. Хоча це, це, по-моєму, не є мар... в списку маршруту. Ні, ну я все одно должна знати, як це, як себе тут вести.
На дорогу вернись.
Да, Саша? Я тут.
І просто виконуй право. На найближчому нерегульованому перехресті прямо.
Хорошо, Саша. Сейчас, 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 сейчас.
Під час руху на іспиті ти сама перевіряєш свою розслабленість. Тобто ти проїхала перехрестя, погладила точки, ліву ножку перевірила, плечі опустила.
Угу. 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 Так, Таня, если что, то ти спокійна. Все в тебе нормально, все в тебе хорошо.
Так, це класно. Зменши швидкість.
Ніхто не вмре.
Зупинись раніше, зупинись.
На крайняк есть Саша.
Не під'їжджай дуже близько. Зупинись. Зупинись, е, хитрість, на горочки, зупинись на метра два раніше. Ось так. Як...
А, типа, лайфхак.
Щоб у тебе було більше шансів рушити, поки вони рушають.
Ага.
Перша передача. Не спіши. Точка утримання.
І be ready.
Тримай зчеплення і тепер добав газ.
Сейчас ще раз. Точка утримання.
Не спіши.
Блять. Вибачте, ребята, вибачте.
Запускай. Ні, ні перед ким не вибачайся, запускай двигун. Просто ти чуть-чуть рано.
I'm very sorry, если що, об'їдеш.
Та. Е, розслаб руки.
От, нормальний челік об'їхав.
Все нормально. Тепер дивись, ти поворот праворуч можеш здійснити на табличку. Якщо буде така можливість. Під'їжджаєш.
Жух, шух. Боже, Саша, який ти хороший. Ти так людей успокаюєш, підтримуєш.
Послухай, ти, ти маєш право, ти маєш можливість сама навчитися себе підтримувати.
Спасибо тобі за це. От мені хочеться, то що тебе, тебе, ти завжди зі мною не будеш.
Вчись.
Тебе другі страдальці знайдуться.
Не спіши.
От точка утримання є, Саша?
Да.
Блять, Саша, все, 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 все добре.
Ти поспішила зчеплення.
I'm very sorry, ребята. Пробачте. Перепрошую. <laughs> Заметь, уже без іди нахуй. Тут по газу ми ніби там зелений мигающий, но я проїхала на зелений мигающий.
Вирівняйся.
Таке робити не можна, конечно, ну.
Почему? Там табличка є.
Да. А, да, там, там табличка є, да, Саш?
Таня. Таня.
Точно, там табличка є, все добре.
Послухай, ти не екзаменатор, щоб е, казати фрази «такого робити не можна». Третя передача. Це завдання екзаменатора буде визначати, що можна, що ні.
То есть я на екзамені таке вообще не можу даже казати, даже произносить вслух. То есть ти казав раніше, що їм байдуже, що я говорю.
По... Ні, почекай.
Ну,
Їм байдуже, що ти говориш.
знак.
Но е, я не мала права цього робити, це визнання своєї вини.
Понятно. Типа я граю проти себе. В горки я починаю волноваться.
Тоді чекай, поки поїде попередній.
Угу. А тоді я торможу, получается, весь рух.
Послухай. Твоє завдання рушити.
Я думаю про других.
Да, ти думаєш про других. Про тих, хто переду, по, по тих, хто позаду.
Вместо того, щоб думати про себе.
А твоє завдання думати тільки про ліву ногу.
Да, Саш?
Можливо, Саші потрібно запитувати, якщо він бачить, Таня, що трапилось. Він же бачить, що це саме через цей, можливо, такий тиск, якого не було на минулому занятті. І запитати: Тань, тобі зараз важко, тобі важко через те, що я якось зауважив на твоїх помилках, давай про це поговоримо.
Навіть якщо ти заглохла, це буде всього-навсього одна помилка.
Нічого страшного в цьому.
То есть, судя по твоїм відосам з Федором Івановичем, а він, судя по всьому, нормальний челік, е, ну, не страшний, не похожий на корупціонера, без роліксів на руках.
Всі, всі,
Big bank, take little bank. Bank. Big bank, take little bank.
всі екзаменатори Вінниці, вони спокійні.
Виріжеш.
Третє. Вони правильні і приймають іспит відповідно до правил. Все. Твоє завдання просто виконати правила.
Дать їм понять, що мене можна пускати на трасу, що я, е, що я до цього готова, знаю правила, орієнтуюсь в дорожній обстановці і так далі.
Так.
Люди, ви коли водите, у вас теж ноги чешуться, як у мене. Руки, ноги, лицо, все чешеться. <laughs> Знак. Е, Тупо чесотка якась починається. Чи це...
Бачиш, на чому ти сконцентрована.
Так, надо на трасі знаходитися.
А замість цього, замість цього можна було б...
Блять!
Видиш, ну зато чесотку проговорила. Продовжуй далі, продовжуй про життя давай подумай.
Саша, не, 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 не надо, все нормально сейчас зробимо.
Не зробимо, а зробиш. Або не зробиш. Таня, сконцентровано треба на іспиті, бо ти продовжуй сконцентровано бути на собі, тому що ти навіть не бачиш, на якій ти передачі йдеш.
Знак.
Зупинись на хвилинку, підпишись на мій канал, а потім обов'язково прокоментуй це відео. Твоє завдання навчитися концентруватись. Ти дуже розфокусована, ти скачеш як іноді, як не знаю хто. Там поскакала, там поскакала, з жодних висновків, нічого. Концентрація тільки тут. п'ятнадцять хвилин в автомобілі сконцентрована, потім зупинилась, іди, думай про все, що завгодно. Концентрація понад усе.
Чи він, дал... він, дал...
І...
він далеко? Саша, от, от бляха-муха, у мене...
Можна питання? Ровно десять хвилин назад ми проїжджали це перехрестя.
Да, Саш?
Я тобі сказав, на якій передачі його проїжджати?
Саша, я на першій це...
На якій, на якій я тобі сказав?
Саша, не кричи, пожалуйста, на мене.
На якій я сказав проїжджати передачі?
На першій, блядь.
Ти на якій проїхала?
Блядь.
Уже не треба першу.
Саша,
І Тані було б добре, ну, так і казати. Насправді відчуваю від тебе тиск, і мені, я не знаю, як з ним боротись. Я не знаю, чи можна е, тобі говорити, що мені так не подобається, тому що все ж таки це навчання, і не завжди зрозуміло, чи може учень такі речі казати своєму вчителю.
Про що ти думала, коли наближалась до перехрестя?
що Саша в цей момент грустний, йому щось не нравится.
Ну, бачиш, я, тобто я в твоєму, в твоєму житті повинен бути веселий або ще щось. Ти думаєш про мене?
Не, ну не кажу, що ти должен быть всегда веселый и радостный.
Послухай, Таня, я не грустний.
Он тоже сейчас в говні. На ньому настроении. Да, Саша, кажи, що ти хотів сказати?
Я хотів спитати, чому знак ушов з твоєї уваги.
Де твоя увага була? Тань, ти в житті можеш іти по тротуару, писати смс, думати про життя, не знаю, з кимось ще з подруг розмовляти. Тут ти тільки управляєш автомобілем. Одна секунда відвернулась увагу, і ти вже щось пропустила. Треба їхати і слідкувати. Знак побачила, траєкторію бачу, тут тримаю, тут зустрічний, це моя смуга. Постійно тут проговорювати. Ти боїшся помилитися при мені, при екзаменаторі, при друзях, при знайомих. Помил... Помилятися – це не проблема. Але страх помилитися призводить до того, що увагу ти забираєш з дороги на боротьбу зі своїм страхом. А управління автомобілем – це концентрація.
Того я так довго і важко учусь.
Ну, нормальний висновок.
Саша, ну я ж хочу з цим якби працювати.
Як? Давай задамо... Давай так, як ти можеш працювати, щоб твоя увага залишилась на дорозі?
Ну, якщо я проговорю свої дії, я сконцентрована, да. От конкретно, що треба робити в даній ситуації.
Ну, почни проговорювати, хоча б шепотом.
Хорошо.
Якщо ти готова, розпочинаємо рух.
Сейчас. Господи. Господи. Мене та машина налякала.
Почни проговорювати, дія. Ти знову сконцентрована на іншому.
Їдемо прямо, Саша, їдемо.
Я, я, кажи.
Я їду е, прямо, боже, Саша, це, це піздець.
Що ти бачиш?
Е, Просто дорогу нічого не бачу. Е,
В цьому і складність, що вони на дорозі. І хочеться тут і зараз і йому якось Таню заспокоїти, зібрати, а Таня не може зібратися. І було б добре, я думаю, робити ці перерви і говорити, що не так.
Сконцентруйся. Тримай, тримай, молодець. Ножку в упор, не газуй сильно. Не газуй, не газуй так сильно. Просто їдь.
Хорошо, Саша. Да.
Спокійно їдь. Тримай орієнтир бордюр, не спіши.
Да, Саша. Да, Саша. Знак, знак.
Дивись обережно, пішоходи не пішли.
Хоро... Нет, не пішли, Саша.
Все. І друга.
Що це за запах?
Скажи, що ти молодець.
Я молодець.
Хтось рушав і е, сильніше рушив, ніж ти. На перехресті виконаєш розворот.
Хорошо.
На повільній швидкості.
На повільній, да, Саша. Так, лучше на першу перейти, да?
Не лучше, а треба.
Угу.
А, це теж.
Це, скоріше, теж на розворот. Не знаю, будеш дивитися, там загорівся червоний, ти проїжджаєш теж вперед, дуже повільно.
Угу.
Крути, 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 крути. Ні, це повільно ти крутиш. Ай-яй-яй. Дуже повільно. Зеркало продивляйся, чи там нікого немає.
Ні, все добре, Саш. А, то есть я должна кру- быстрее крутить руль.
Ну, звісно, не швидше, а дуже швидко. Чого ти не називаєш, що зелений, там ще щось, ти десь не, не на дорозі?
Держим. Зелений. Да. Ні, Саша, хорошо.
Ти ж казала, я буду проговарювати.
Зелений, все. Поки що нічого не відбувається. Ну, от конкретно зараз, в цей момент. Саша, скажи мені щось веселе, позитивне. А вони стоять, вони стоять, значить, я должна перестроиться. Я должна перестроиться. О, він дає, дає мені возможность. Спасибо, спасибо, ребята. Спасибо, ребята.
Thank you very much.
Thank you very much. Have a nice day. Ось, вже щось хороше кажу. Так, я на другу переходжу.
Та, молодець. Ось це дії по контролю.
О.
По-перше, ти готова до зупинки, по-друге, поміняла передачу. Це ти управляєш автомобілем.
Фух. Саша, з тебе щось хороше, веселе, вдохновляюще. Я тоді буду лучше водити, я тобі чесно кажу.
Не знаю ніякого анекдота. Я не можу так по заказу.
Та понятно, Саш, мені теж було важко. Просто коли в мене хороше настроєння, я стаю більш внимательною.
Таня, Таня, як я впливаю на твій настрій? На твій настрій повинен впливати тільки одна людина в цьому житті.
Я.
Так.
Вот, бачиш, челіки прийшли, готові до зупинки.
Визнач, де ти зупинишся, якщо справа буде перешкода. Та ну не так же, ну почек...
Да, я дуже різко це, це зробила, Саш.
Дивись, залиш місце, ось тут.
Саша?
Ось так. Та ну, що ж ти так різко натискаєш на гальма?
Саша, й- нема там нікого, все добре, можемо їхати.
Все, тепер можеш їхати.
Як ти думаєш, вони пройдуть цю ситуацію, все буде норм?
Я думаю, так.
Мгм.
Вони на цьому шляху, і вони тут зібрались для того саме, щоб знайти ці такі <laughs> ключики один до одного.
От ти не встигаєш щось прийняти рішення на дорозі. Що треба зробити, щоб у тебе було більше часу?
Зарані подумати, як попередити ці дії.
Один із варіантів, але другий варіант – зменшити швидкість зараз.
Е... Угу.
Тобто ти їдеш на якійсь швидкості, не встигаєш щось прийняти, зменшила швидкість, у тебе більше часу прийняти рішення.
Це те, що я називаю концепція від гріха подалі.
Можливо. Е, три хвилинки відпочинок і далі продовжимо.
Да, Саш.